Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про 7 найбільш розповсюджених помилок гітаристів-новачків. Я викладаю класичну гітару вже більше 5 років, і коли до мене приходять учні вчитись з нуля, майже кожен з них починає грати дуже типові помилки, про які я розповім у цьому відео. А поки я не почав, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях ваші думки. Якщо назбирається солідно коментарів, я зроблю другу частину цього відео, бо за роки практики назбиралось матеріалів мінімум на 2-3 випуски. Мене звати Ярослав Кравчук, і ви на каналі Ярік про гітару. Перша помилка гітариста – це те, що він пішов на гітару. Так вважають, звісно, ті, хто вчасно не виправив всі ті помилки, про які я зараз буду розповідати. І почнемо ми з однієї із найрозповсюдженіших у моїй пам'яті помилок, яку завжди допускали мої учні-новачки. А саме грати великим пальцем на першій та другій струні.
No! God, please, no! No!
Логіка тут дуже проста. Великим пальцем ми щипаємо басові струни, а верхні струни, тобто першу, другу та третю, ми щипаємо вказівним, середнім та безіменним пальцями. Якщо ви граєте просту мелодію на одній або на двох струнах, ви граєте її вказівним та середнім пальцем, обов'язково чергуючи їх. А коли ви граєте арпеджіо, так, не перебором, а саме арпеджіо, то граєте трьома пальцями по черзі. І тут така маленька ремарочка. Коли ми граємо арпеджіо, то кожен палець має свою територію. Безіменний палець грає тільки на першій струні, середній тільки на другій і безіменний палець тільки на третій. Якщо треба зіграти арпеджіо на другій, третій та четвертій струнах, просто перенесіть всю цю групку пальців на одну струну вище і все. Головне – це не грати одним і тим самим пальцем більше одного разу. Паралельно з першою помилкою автоматично виникає наступна. Під час гри великим пальцем на верхніх струнах, рештою пальців триматись за деку. Це груба помилка, яка дуже заважає вашій грі, бо ви напружуєте свою руку аж по лікоть, коли надто сильно випрямляєте ваші пальці, навіть якщо не відчуваєте цього. Це може призвести до неприємних або навіть болючих відчуттів. Тому краще тримайте ваші пальці завжди зігнутими, так як ніби ви нічого не робите і ваші руки знаходяться в ідеально розслабленому стані. Але тепер виникає інша проблема. Ваша рука буде висіти в повітрі, бо ви більше не тримаєтесь за деку. На початку це, звісно, не дуже зручно, бо вам зараз якраз таки не вистачає саме опори, бо під час гри вам обов'язково потрібно об щось спертись. Але для того, щоб вирішити цю проблему без побічних ефектів, потрібно просто поставити великий палець на басову струну. Так вам буде набагато зручніше. Це може бути п'ята або шоста струна. Третя помилка в моєму сьогоднішньому хіт-параді – це притискати кисть до деки.
Природа виникнення цієї помилки точно така ж сама, як і в двох минулих пунктах. Вам не вистачає опори в правій руці. Я витратив роки, граючи такою рукою, і скажу вам, що рано чи пізно ви стикнетесь з тим, що перед вами буде стояти вибір. Або ви випрямите свою руку, ось так, або ви просто зупинитесь у розвитку. Кисть завжди повинна бути прямою, в 99,9% випадків ми торкаємося лише струн. До корпусу гітари ми торкаємося лише нашим передпліччям. Рука повинна бути завжди розслабленою. А ось така рука апріорі не може бути розслабленою. Бо цей рух автоматично напружує м'язи передпліччя, що моментально заповільнює ваші пальці і забирає простір для того, щоб рухати ваші пальці під час гри. Під час нормального положення кисті вам є куди рухати пальці, тобто у вас є простір під кистю. Четверта помилка – це грати весь час з опорою на наступну струну. Тобто абаянда! Як бачите, слово опора фігурує сьогодні буквально у кожному пункті. До того, як я почав готуватись до цього відео, я не планував зациклюватися на понятті опори, але це вийшло якось саме собою. Про те, де ми граємо з опорою, а де без опори на наступну струну, я зроблю окреме відео. Ця тема дуже важлива, і ми обов'язково приділимо цьому більше часу. Тут я хочу сказати лише те, що вказівний, середній та безіменний пальці повинні грати без опори в абсолютній більшості випадків. Бо коли ви граєте з опорою, ось так, то даю 99%, що ви опускаєте свою кисть, а це є помилкою в постановці, адже ви викривляєте свою руку. Замість того випряміть кисть, поставте великий палець на басову струну, як я вже казав раніше, і грайте просто без опори. Коли ви новачок або граєте не так давно, взагалі не партесь і грайте завжди без опори. Як висновок до цього пункту, скажу, що я вважаю, що щоб поставити собі гарно праву руку, потрібно для початку обмежити себе грою без опори. Детальніше про це я розповім у відео про постановку рук. Ми весь час говорили про праву руку, але про ліву руку теж є що сказати. Однією з найбільш розповсюдженіших помилок, з якою стикаються, напевно, всі гітаристи-початківці, це провалювати фаланги пальців лівої руки. Якщо ви хочете контролювати свою гру, бути впевненими у своїх рухах, старайтесь тримати всі фаланги зігнутими. Якщо фаланги рухаються туди-сюди, ви не можете контролювати те, як ви притискаєте струни. Псується постановка лівої руки, з'являється затиснення в м'язах. Тому, будь ласка, візьміть цей пункт до уваги. Це дуже важлива складова техніки лівої руки. Шоста помилка в моєму рейтингу багів гітаристів-початківців – це висовувати великий палець лівої руки з-за грифу. Коли ви висовуєте великий палець, то ваша кисть автоматично згинається.
що створює непотрібні затиснення у передпліччі лівої руки, і вона моментально починає боліти. Я вже мовчу про те, що ви просто не будете в стані дістати всі потрібні ноти на грифі. Правильно було б це заховати палець так, щоб його просто не було видно. Ви більше не будете зачіпати долонею першу струну, стане легше притискати і все таке інше. Бенефітів буде дуже багато. Я дуже часто чую від учнів: навіщо мені це змінювати? Мені і так зручно. Через те, що ви граєте ще не дуже давно і у вас немає досвіду розслабленої гри, то вам просто немає з чим порівняти. У порівнянні наведу приклад. Якщо вам зручно сходити із зігнутою спиною, то ви можете, звісно, так ходити. Але проблеми зі спиною з'являться дуже швидко. В гітарі те саме. Чим раніше ви почнете грати гарними руками і з прямими кистями, почнете контролювати весь процес, а не йти за старими звичками, тим швидше піде прогрес, і ви будете грати добре. Сьома і остання на сьогодні помилка новачків – це кожного разу рахувати лади із початку грифу. Що я маю на увазі? Часто новачки грають якийсь твір, де, скажімо, є ноти в районі сьомого ладу, і загравши якийсь момент в районі сьомого ладу, вони через секунду забувають, де знаходились ті ноти на грифі, і починають їх рахувати заново з початку грифу. На грифі є крапки. Вони вказують на п'ятий і сьомий лад. Часто і на дев'ятому ладі є крапка. Вивчіть, де вони знаходяться, і ви заощадите дуже багато часу, який витратили на пошуки потрібного ладу. Якщо ви помітили за собою деякі з цих помилок, просто приділіть декілька днів тільки для виправлення одного пункту. Не намагайтеся виправити все й одразу. Фокусуйтесь лише на одному завданні. Коли це стане для вас більш-менш звичною справою, ви можете спокійно переходити до іншого пункту. А те, що ви вже виправили, потрібно буде тільки повторювати та вдосконалювати. Так, поступово ви покращите свою гру. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою та коментом. Мені нічого так не піднімає настрій, як читати ваші коментарі. А з вами був Ярослав Кравчук. Дуже скоро побачимось у наступному відео.